Пенсій немає, зарплат немає, люди зараз половина населення не працює, а тарифи піднімати. Я вважаю, що це недоречно. Хай раніше покращать стан маршруток, покращать, е, е, як то кажуть, і щоб навіть подивитися, як ті водії, які вони їздять, як вони хамлять людям.
Ну, ви знаєте, ну, бувають іноді моменти, коли просто робиться страшно, тому що е, ну, або м, ніби як затори виникають, одна на іншу маршрутка наїжджають. А от бувають такі моменти, що досить таки якось страшнувато, часом тормозять, е, от, дуже раптово можуть затормозити, не встигаєш е, схопитися там за поручень. А от бувають такі моменти. Хотілося б, щоб якось, ну, більш так е, от, спокійніше було в транспорті.
Пока промышленность наша не, не заработает, не, не следовало бы повышать цены, потому что народ безденежье, безработица. Надо и за школу рассчитаться, и, и на работу не берут.
Для людей це удар, для їхнього гаманця. Але теж зрозумійте, що треба зараз виживати всім. Тому що зараз запчастини теж дорогі, паливо теж дороге. Я думаю, це все обґрунтовано.
Я рахую, що ні, не обґрунтовано. То, да, бачу по заповненості маршруток, як вони їздять за ті гроші, вполне достатньо їм, щоб себе окупити.
Звичайно, що це неправильно, так не повинно бути, не повинні підніматися. Вони і так є досить високими, і на дорогу люди, працюючі люди витрачають багато коштів. От, я вважаю, що вони не повинні підніматися.
Я думаю, що ми не повпливаємо крепко на те, наша думка на те, що підвищиться чи не підвищиться.